Понад 100 учасників із Києва, Львова, Черкас, Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Івано-Франківська, Броварів, Дніпропетровщини, Кіровоградщини та Закарпаття. В Ужгороді відбувся традиційний всеукраїнський турнір країн Карпатського єврорегіону з фехтування на шпагах серед кадетів пам'яті заслуженого тренера України Василя Герея. Варто зазначити, що це перші такі великі змагання з фехтування в нашій державі з моменту вторгнення РФ до України.
Це дійсно важне спілкування, важно для тренерів, щоб вони не тіряли орієнтири, важно для того, щоб ми знали, раді чого і для чого ми працюємо. Тому що, в принципі, наші спортсмени приймають участь в міжнародних змаганнях, але дуже важливо проводити і тут. В змаганнях прийняли участь майже всі фехтувальні центри. Немає тільки спортсменів з міста Миколаєва, немає спортсменів на сьогоднішній день там з Слав'янська не приїхали до нас. Не всі ведучі спортсмени тут представлені, особливо в дівчат і у хлопців по відомим причинам не всі змогли доїхати, тому що деякі лідери наші знаходяться в Іспанії, деякі лідери зараз знаходяться у Франції.
Турнір тривав із дотриманням усіх вимог, правил безпеки і з дозволу ОВА, повідомили у Федерації фехтування Закарпаття. У перший день на доріжки вийшли дівчата. Перемогу тут святкувала Устина Огон із Хмельницького. Дівчина каже, попри воєнний стан та напружену атмосферу в Україні, спортсмени не втрачають форми, а найкраще здобуті під час тренувань навички відпрацьовуються на турнірах.
І відчуття були неперевершені. Просто я дуже радію, що в нас ще є змога пофехтувати, навіть якщо це Ужгород. І дуже би хотіла, щоб через місяць, там навіть через два, щоб в нас відбувся чемпіонат України. Я би дуже хотіла. І хочу, щоб наші спортсмени вернулися назад в Україну.
На турнір пам'яті Герея приїхала і делегація фехтувальників із Харкова. Попри постійні обстріли міста російським агресором, спортсмени і далі тренуються вдома, коли це дозволяють правила безпеки. Росіяни прицільним ударом знищили один із кращих фехтувальних залів України – Харківський уніфехт. Спортивна спільнота разом із ДСНСниками розбирали завали. Частину екіпірування та тренувального оснащення вдалося врятувати. Зараз фехтувальників прихистив інший зал у Харкові. Багато допомагали колеги із інших регіонів України. Частину спортсменів прихистили і в Ужгороді.
Я продовжую проводити тренування, щоб Харківський центр, харківська історія фехтування не загинула разом із цими ворожими літаками. Харків закриває Україну, Україна закриває Європу. Тому від нас, від кожного залежить перемога. Кожен працює на своєму фронті, ми не зупиняємось. Достатньо гарний настрій маємо, не втрачаємо оптимізму. Ужгород нам в цьому допомагає, тому дуже приємно, що є можливість сюди приїхати, подивитись на хлопців, на дівчат, на рівень.
сучасного фехтування в Україні.
Продовжують тренування і в Запоріжжі. Делегація із міста Козацької слави приїхала за здобуттям досвіду саме на всеукраїнському турнірі. Попри непростий воєнний час, спортсмени продовжують тренуватися, і змагальна практика їм вкрай необхідна.
Ну, досить напружливо, але ми продовжуємо жити, ходимо на тренування, школи дистанційно. Досить важливо, я хочу реалізуватися через фехтування, мабуть, продовжувати займатися впродовж всього життя.
У другий день на доріжки виходили шпажисти. Для них цей турнір був заліковим. І тут рідні стіни допомогли представникові Закарпатської школи фехтування. Кирило Липканич із Ужгорода здобув золото. Опісля завершення змагань спортсмени та спортсменки продовжать готуватися до міжнародних стартів. Зараз Національна федерація фехтування України активно апелює до всесвітньої, аби не допускати до турнірів спортсменів із Росії та Білорусі, навіть під нейтральним прапором.